Вас вітає Abrams. Нещодавно ми отримали поповнення по рюкзакам, які використовують Збройні сили США. Всі вони складського зберігання, були в використанні, але загалом повністю функціональні і робочі. За рахунок цього є можливість дещо знизити ціну. Рюкзаки класні, надійні, вони вже дуже давно експлуатуються в Збройних силах США. Ось це 3D Assault Pack об'ємом 35 літрів, має купу утяжок по периметру, карман основний та один зовнішній. Ці рюкзаки вже не один десяток років використовуються в Збройних силах США і довели свою надійність і функціональність. Що стосується ось цього рюкзака, це у нас Medium Assault Pack, це середнього розміру рюкзак між штурмовим та експедиційним. Об'єм приблизно 50 літрів. Має пластикову раму, яка адаптована до використання з бронежилетами, і за рахунок цього простору, який створюється, досить комфортно носити їх саме з бронею. Дуже якісні, надійні, оригінальні речі. Це не копії, не схожі на оригінал речі, а саме оригінальні військові американські елементи спорядження, які проходять відповідну сертифікацію та відповідають суворим вимогам Збройних сил США до військового спорядження. Заходьте в Abrams, купуйте оригінальні, класні, якісні речі, які будуть радувати вас своєю якістю та строком служби.